Доброго ранку малята! Ми з Боною раді вас вітати на нашому занятті. Малята, сьогодні ми пішли в ліс до нашого друга, зайчика, котрий передав нам гостинці. Давайте роздивимось його подарунки. Малята, подивіться, що нам подарував зайчик. Так, тут є яблучко, малина та полуниця. А що ще нам передав зайчик? Подивіться, будь ласка. Так, грушу, абрикос та грибочок. Малята, та поки ми йшли з лісу, всі гостинці перемішались. Малята, ви допоможете мені правильно розкласти гостинці? Добре. Давайте подивимось, що передав нам зайчик. Що це малята? Так, це яблука та малина. Малята, подивіться на малюнок і скажіть. Чого більше яблук чи малини? Так, розумнички, їх однакова кількість. Або ми можемо ще сказати, що яблук стільки ж, скільки й малин. Розумнички. Подивіться, ще що нам передав зайчик. Що це малята? Так, це грибочки та полуниця. Тож малята, подивіться, будь ласка, і скажіть, чого більше, а чого менше? Так, полуниці менше, ніж грибочки. Малята, а що нам треба зробити, щоб їх стало порівно? Так, ми можемо, можемо або прибрати один грибочок, або ж додати одну полуничку. Розумнечки. А подивіться, що ще нам подарував зайчик. Так, це груша та абрикос. Малята, подивіться, будь ласка, на малюнок і скажіть, чого більше? Абрикос чи груш? Так, їх теж однакова кількість. Тобто ми можемо сказати, що абрикос тільки ж, скільки і груш. Розумнічки! Молодці малята, ви дуже гарно впорались. Але нам збуне вже час бігти. До нових цікавих зустрічей, малята!